Що означає сон, який вам приснився? Що може означати сон? Можливо, вас минують е, якісь загрози, можливо. У процесі, а, процесі, значить, а, оточення якихось людей загрози е, залишаться за пределами оточення ваших справ. Вам допоможе любов, кохання, боротьба за свої якісь дії. Вас буде переповняти відчуття гармонії, позитиву. Вам вистачить економіч, економічного успіху. Праця вам принесе задоволення. Ваші дії, які ви будете, де ви будете прилагати якісь зусилля в досягненні якихось цілей. В оточенні гармонії, навіть е, якщо загроза буде десь недалеко, вас буде оточувати гармонія, порятунок, економіч, економічне зростання, зростання почуттів, які будуть надихати вас. І ми бачимо гармонійний розвиток подій, який не призведе до руйнувань ваше оточення.
Ваші відносини, вашу працю, яка може трохи вас е, втомлювати. Але ми бачимо більш позитив, красив, красиві стосунки, працю, роботу, гармонію, кохання, затишок посеред якісь, якихось а, руйнуючих, може, слів, фраз а, або якоїсь небезпеки десь а, навколо. А, але не у вашому серці, але не у вашому домі, але не а, десь на роботі. Ми, ми бачимо спокій, гармонію.